Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся. Премудрість.
До Коринтян друге послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, в чому бо хто не виявив сміливості, говоримо безумний, я також можу її показати. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Потомки Авраама, я теж. Слуги Христові, говорю неначе нерозумний. Я більш від них, багато більше в судах, багато більше в тюрмах, під бичами, надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв 5 разів по 40 без одного ударів. Тричі мене бито киями, раз каменовано, тричі корабель зі мною розбивався. День і ніч провів я в безодні. В подорожах часто, в небезпеках, на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках в місті, у небезпеках від фальшивих братів, у праці та в труді, часто в недосипанні, голоді та спразі, часто в постах, холоді і наготі. Крім того всього, моє щоденне піклування і журба про всі церкви. Хто слабкий, а я не слабкий. Хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитися. Бог Отець Господа нашого Ісуса, Він є благословений навіки, знає, що я не говорив неправди. У Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамаскинян, щоб мене схопити, але мене сполучено сонцем у світ самому морі, я втік від їхніх рук. Чи треба хвалитися, бо ненависний, то я перейду до видінь і до об'явлень Господні. Знаю чоловіка, що в Христі, чи то 14 років тому, чи то в тілі, чи не в тілі, не знаю, без тіла не знаю, Бог знає, був взятий до третього неба. Чи знає, чи той, чи ні, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був взятий у рай і чув невимовні слова, яких не можна людині говорити. Таким буду хвалитися. Собою не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я хочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, щоб мене хто не сказав на мене більше, ніж є в мені і що бачив мені, або від мене чує. А щоб я не згордів надзвичайними об'явленнями, даний мені пахощник тіла, посланець сатани, що мені пакості робити, щоб я не вивищувався. За це я тричі благав Господа, що він відступив від мене. Та Господь сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в немочі. Отож я краще хвалитимуся моїми немочами, щоб у мені перебувала сила Христова.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, прийшовши околиці Филиппової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, син Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрила Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Всієї душі, всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, святоє Твоє, повноту церкви Твоєї охорони святих тих, що люблять Отця дому Твого, тих, хто за божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, владі, війську, всьому народу Твоєму, во всяке добре давання, всякий звершення святині, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів, 5000 народу нагодував, сам благослови хліби ці, пшеницю, вино і олію обмножуй всі місці по всім світі Твоїм, та їжу, що споживають, освяти. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо споконвічним Твоїм Отцем, і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що в огнених язиках зіслав з неба Пресвятого Духа на своїх учнів і апостолів, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя, і святих верховних апостолів Петра і Павла, яких пам'ять світло празднуємо, і всіх святих помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний. Хочу привітати всіх наших парафіян, які називаються Петро, Павло, може, жінки є Петронелі, Павліни, і бажаю всім вам щастя, здоров'я, успіхів на многая і благая літа.
Далі буде мирування. Христос посеред нас. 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 Христос посеред. Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Я вам хочу сказати, ні Петра нема, ні Павла, нікого нема. Христос посеред нас. Добре, я скажу. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Я ти поселився. Христос посеред нас. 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 Так, давай. Христос посеред нас. Христос посеред. Так, я другий раз не будеш вставати.
Нічого,
Страшно.